Слава Україні! Дорогі друзі, привіт! З вами Любомир Богоявленський, Миру Павло Нестеренко. У мене в руках моя улюблена колода Таро, одна з моїх улюблених Таро Тота Алістера Кроулі. Я таролог, ви знаєте, який працює з картами Таро вже багато років. І це нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, в якому я ділюсь якимись своїми такими роздумами. Ну, а не цікаво, тому що люди в більшості переважні, вони байдужі, і їм, в принципі, якісь мої історії можуть бути нецікаві, хоча я знаю, що ці відеоролики дивляться ті люди, які до мене приходять на консультації, які звертаються до мене як до езотерика. Часто, я знаю, вони передивляються, потім навіть можуть якісь там мої питання задавати, давати зворотній зв'язок. Я вдячна цим людям. Якщо взяти науковця Еміля Дюркгейма, то на даний момент українська наука і суспільство перебуває в дуже непростому, скажімо, стані. Що це за непростий стан? Так звана аномія. Старі цінності зруйнувалися, а нові цінності формуються. І як таролог, в першу чергу, як та людина, якій трішечки, я не скажу, що там максимум сильно на сто відсотків, ні, трішки відкривається майбутнє більш, чим пересічним людям, я намагаюся, по крайній мірі, вплинути як громадянин своєї позиції, хоча розумію, що в мене нема цієї влади, але, по крайній мірі, свій протест я виражаю. Виникає дуже небезпечна ситуація для української науки. І я борюся, як можу, щоб це не стало реальністю, ну, десь відсотків шістдесят на даний момент, що це може стати реальністю. На жаль. Що це за реальність? З однієї сторони, дуже є гарна така ініціатива, називається Дисергейт. Там є шановна Світлана Благодетелєва-Вовк, лідер цієї групи. Вона доволі потужний науковець, мислитель. І там є потужні, дійсно, науковці з нею. Хоча теж можна дискутувати, споритися про те, наскільки в них є потужна наукова новизна.
Вони зробили з однієї сторони велику справу, тому що науково констатували, дев'яносто відсотків українських науковців, які захистили свої кандидатські, докторські дисертації, написали ці дисертації не за американським стандартом, не за європейським стандартом, а за бувшим радянським, скажімо так. А радянський стандарт передбачав привласнюй чужі ідеї і володарюй. Тобто при радянському часі вважалося, ну, для більшості науковців, які перейшли в сучасну науку, українську, по крайній мірі, що не є плагіатом, коли ми беремо загально вживані терміни, якісь частини тексту, от, і не даємо на них посилання. Допускаємо плагіат в наукових роботах, це нормально. Це нормально. І е, наші науковці, доктори наук, професори солідні, уже, знаєте, такі сивочолі, е, солідні мужі, яких я дуже всіх, до речі, поважаю. От вони так писали статті, там взяли в Америці, припустимо, в інтернеті якусь частину тексту, вставили в свою статтю без посилань, публікують там Web of Science, Scopus, навіть такі були ситуації, <laughs> публікувалися, як мені відомо. Ну, це такі там наукові серйозні є <clears throat> вищого рівня індексовані журнали. І така традиція плагіату склалася в Україні. Розумієте, <clears throat> чи це погано, чи це добре? Головне наукова новизна. Головне наукова новизна унікальна. Можна по-різному це все оцінювати. Але я виступаю категорично. Категорично за те, щоб науковцям, яких є дев'яносто відсотків за даними Дисергейту, і які е, написали свої дисертації з плагіатом, тобто використали частину чужих ідей без посилань, от обосновуючи свої ідеї, щоб їм дали академічну амністію і щоб дозволили українським науковцям п'ятнадцять відсотків плагіату в тексті дисертацій і докторських їхніх робіт. Це принципова моя позиція, і вона доволі категорична.
Чому? Я, от, можете побачити мої публікації наукові, я на максимум стараюся писати в свої статті, свої дисертації за американським науковим стандартом, за європейським науковим стандартом, тобто мінімалізувати, ну от взагалі, як тільки можна, щоб не було плагіату, щоб всі цитатки я намагаюся давати посилання, брати у лапки, і ну, намагаюся від душі, коли пишу свої дисертації, статті наукові, щоб не було навіть самоплагіату, щоб ну, максимально написати наукові роботи. Але, але для мене особисто, як українського науковця, як українського філософа і психолога, бо я навчаюся зараз в двох аспірантурах, написав дисертацію з філософської антропології на тему проблема смерті та безсмертя особистості, і також ем, пишу кандидатську дисертацію «Психологічні ідеї в науковій спадщині Миколи Яковича Грота». Це дисертація така теоретична з психології, без математики, без емпірики. Вона має і історико-психологічний контекст з однієї сторони, а з іншої сторони це така теоретична робота. І от є дуже-дуже небезпечна тенденція. Якщо, Боже упаси, так званий табір антиплагіаторів в Україні переможе дев'яносто відсотків плагіаторів, то хоч я і є академічно доброчесним науковцем, на дев'яносто п'ять відсотків зараз іде тенденція, що я буду знищений як науковець. Це треба чітко і ясно розуміти. Чому? Чому це може бути так? Я дуже просто поясню. Як мені відкривають карти Таро, і як я у неформальному спілкуванні з деякими українськими науковцями, із, ем, також е, читаючи деяку інформацію, скажімо, з деяких джерел, я не хочу вточня-, уточнювати зараз, розповідати, де і що я бачив, це конфіденційна інформація. Е, є такий план – створити списки з величезною кількістю науковців, яким заборонена академічна і наукова діяльність. Що мається на увазі? От є дев'яносто відсотків науковців-плагіаторів. І вони зараз перебувають в стані страху, частина з них більша. Вони як загнані в глухий кут. Порушили вони американські е, закони академічної доброчесності, іде війна, Росія в усьому ця терористична винна, будь проклятий Путін навічно, це він усьому всьому винний, негідник проклятий і маньяк. І от, тобто, Україна вимушена орієнтуватися на Америку. Без мами Америки, без нашого старшого брата США ми не можемо перемогти проклятого Путіна. У нас нема виходу, тому ми намагаємося максимально йти по цим стандартам. І от ці дев'яносто відсотків плагіаторів, вони не протестують, вони мовчать, вони мають надію, а може мене пронесе, а може там, знаєте, от якось все буде добре, обійдеться, що цей плагіат у дисертаціях не виявлять, що от якось воно все заспокоїться. І тому вони мовчать, та, вони мовчать, вони бояться, щось навіть сказали, на них іде соціальний остракізм, там ви е, негідники академічні, шахраї, псевдонауковці, ну, науковці українські бояться таких бірок, так, знаєте, працюють там зі студентами, професорами, доцентами, там викладають по тридцять, по сорок років, хтось із них уже глибока, кажу, старість у когось от розпочинається, такі сивочелі науковці, і тут вони ж плагіат це є, вони писали за іншими правилами, і тут їх такі звинувачення йдуть, вони бояться, так, значить, і вони даремно бояться, тому що нічого хорошого в кінці кінців із-за їхнього страху і мовчання не вийде, якщо в Україні е, не буде, скажімо, якогось такого толерантного, хоча б трішечки ставлення до плагіату в наукових роботах. Е, значить, приймуть список, у якому будуть відзначати науковців, у яких є плагіат. І при тому байдуже, хоч навіть дев'яносто відсотків. Старе покоління відійде як псевдонауковці, а нове покоління вже ж академічно доброчесних замінить їх.
Після цього у цьому списку буде заборонено займатися науковою діяльністю тим науковцям доброчесним, які мають відношення до магії, езотерики, окультних наук. Тобто, якщо я буду підтримувати антиплагіаторів, то в кінці кінців це закінчиться тим, що хоча я академічно доброчесний науковець, але я таролог, езотерик, мене екстрасенс, так, мене візьмуть, теж закинуть у цей список. Значить, також психічно хворим науковцям, у мене шизотиповий розлад, не рекомендується теж згідно з цим списком займатися науковою діяльністю. І виходить, а в мене шизотиповий розлад підтверджений психіатрично, і вийде ситуація, коли мене як науковця буде знищено. Що цей список буде означати? Він буде дуже серйозною, дуже серйозною проблемою, бо в незалежності від вищої освіти, навіть від закінчення і захисту кандидатської дисертації, якщо вчений попаде у цей список, він, ну, всі наукові журнали фахові категорії Б, вони будуть пов'язані з цим інформаційним списком. Тобто от є в чорному цьому списку от, там дев'яносто відсотків плагіаторів, психічно хворі науковці туди можуть попадати, там ті, хто езотерику хоч трішки захищав, от все, вони туди забанені, в цей список попали. Тобто от я пишу академічну нову статтю доброчесно, там велике наукове відкриття філософське, антропологічне, да, там світового значення. Відправляю у журнал категорії Б, вони кажуть, Павло Олександрович, а ви в чорному списку цьому, ми не можемо вас опублікувати, тому що вас як науковця забанили, занесли. От ви не маєте права на академічну діяльність наукову. Ви там із ними, всіма плагіаторами, бо ви картами Таро займаєтеся, а науковець не має цього права робити українське. Я подаю за кордон, а вони кажуть, ну, це будемо з'єднані цією системою, а вас в Україні занесли в список заборони на академічну діяльність. Тому ми не можемо прийняти, Павло Олександрович, вашу наукову статтю доброчесно. Публікуйтеся в так званих мурзілках. Тобто це жовта преса, це е, якісь журнали, які не мають статусу науковості. І все. На цьому закінчується шлях Я не можу, в кінці кінців, як би я не хотів, займатися науковою діяльністю. І зі мною залишається лише езотерика. Так? Е, ну, це моя робота, я приватний екзотерик і зареєстрований як приватний астролог та спіритист. Навіть у мене категорія ця є. Розумієте, людина може змінювати майбутнє. Може змінювати майбутнє. Тому потрібно користуватися цією ситуацією так званої аномалії, що виникла, допоки ще іде за Дюркгеймом аномія, потрібно всі сили застосувати, щоб українці науковці повністю не трансформувалися в таких, як є науковці в Америці, хоча я дуже поважаю Європі, щоб у нас інші були правила, щоб у нас ті науковці дев'яносто відсотків, які не знали там, чи знали, мені байдуже це, але вони зробили плагіат, щоб вони спокійно могли далі займатися науковою діяльністю. Щоб якщо я займаюся екстрасенсорикою, магією, щоб я міг паралельно займатися науковою діяльністю до своєї смерті, публікуватися в наукових фахових журналах, мінімум категорії Б, і щоб проблем на законодавчому рівні з цим не виникало. Розумієте, якщо в мене є психіатричний діагноз, щоб це не заважало мені все життя вчитися в університетах і писати академічно доброчесні роботи. Розумієте, це дуже важливо. Тому я е, свою позицію категорично е, висловив в інтернеті. І, ну, якщо у науковців, які не вписуються в ці стандарти, критерії, а їх більшість є хоч елементарний розум і спрацьовує інстинкт самозбереження, вони повинні негайно домагатися більшістю легалізації плагіату. Потрібно, щоб в українській науці була частина науковців, які будуть вважатися, ну, такі там філософи на межі псевдонауковців. Що таке плагіат? Частина науковців українських не розуміють серйозність е, цього визначення. От, наприклад, якщо ви, як науковець, написали підручник із якоїсь дисципліни наукової. І ви своїми словами переказали загальновідомі наукові терміни та категорії. І при цьому не дали, це без лапок, не дали посилання на е, першоджерела. Це може вважатися академічним плагіатом, бо ви присвоїли вже кимось відкриті ідеї і під своїм авторством видали наукову працю. І коли я аналізував підручники деяких науковців, вони можуть серйозно попасти під академічний плагіат. Серйозно при тому. Якщо ви е, пишете вашу кандидатську дисертацію і ви цитуєте ті цитати, які були ще до вас кимось процитовані, це вже ставить під знак питання, що, можливо, ви теж зробили академічний плагіат. Тому що ваш текст навіть у цитуванні в вашій дисертації повинен бути таким унікальним, що от нема аналогу на планеті Земля. Розумієте? Якщо у науковій новизні в вашій дисертації ви м- написали якісь кліше загальновідомі, там, припустимо, ну, там моя дисертація там поглиблює знання у тому, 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 то, можливо, навіть це буде вважатися академічним плагіатом, тому що до вас хтось вже написав, моя дисертація поглиблює це знання. Тобто ця тема плагіату при всій любові до США і Європи там доведена майже до абсурду. Ну, майже до абсурду. Вони прекрасні, сильні науковці. Дисергейт хоче їхній досвід сюди перетягнути. І тому я переконаний, що є частина українських науковців, які там вважають себе мегавченими, які присвятили все своє життя науці, які вважають себе там мега-кристально з чистою репутацією, але у них насправді, якщо ми візьмемо американські, європейські критерії, в їхніх дисертаціях, наукових роботах, монографіях, підручниках, що вони написали, є академічний плагіат. І науковці повинні не бути пасивними, а заради свого виживання Говорити протест публічно. І не треба відбріхуватися постійно всім, нема плагіату. Є плагіат, потрібно казати тим, в кого він є. А ми хочемо, щоб плагіат дозволили на законодавчому рівні. Нас більшість. Нас більшість тут плагіаторів в Україні. Кажіть це. Тому що є коли е, табор цей більший плагіаторів тут переможе, я зможу як окультист, екстрасенс, маг, преспокійно теж собі, я пишу доброчесну академічну роботу і по американським стандартам, я теж зможу займатися науковою роботою. Тому що хочуть створити суто табір так званих науковців, які живуть по цим правилам, і будь-який науковець, який має нетрадиційні релігійні погляди, займа, працює з картами Таро, з езотерикою, або має психіатричний діагноз, їх будуть просто банити і викидати. Теж. От я категорично проти цього виступаю. В Україні повинна бути особлива наукова ситуація свободи, дискусії. Всі повинні залишитися науковці, навіть які плагіат зробили у науковій царині, тому що ви дочекаєтеся, я в першу чергу до плагіаторів звертаюся, що створять цей список, і потім ваші статті взагалі ніякі не будуть публікувати навіть в категоріях Б. Розумієте, ви будете забанені пожиттєво, тому що коли допускається плагіат в дисертації, чи е, кандидатській, чи докторській, то це вважається все, як кажуть, збитий льотчик. Назавжди з науки викинутий. Отакий жорсткий відбір науковців хочуть запровадити в Україні. І все, уже що б ви не писали, що б ви не говорили, які б там ви наукову нову новизну не відкривали, вас уже знищили назавжди. Не допускайте цього зараз. І ніколи не допускайте. Україна інша. Так, ми Європа, так, ми нові США, але у нас інша історично склалася ситуація з цим плагіатом. Більшість науковців не знали навіть, що це зло і цього не можна робити. Жили по так званому Старому Завіту. Тепер Новий Завіт вводять. Ну, у нас інші релігійні, світоглядні е, переконання, і ми, як українська наука, повинні однозначно бути більш толерантними до вільнодумства, де у нас можуть науковці займатися магією, езотерикою, окультизмом, і також е, більшість вчених, що зробили плагіат, теж мають право в подальшому займатися науковою роботою. Все буде Україна! Слава Україні, слава З С У, героям слава! Всіх вас люблю. Ваш Любомир Богоявленський.